Друзі, привіт! Це Julia Dmukh, і я з вами хочу поділитися враженнями від сьогоднішнього такого блошиного ринку з різдвяним настроєм. В Копенгагені, я вже колись казала про це, є такий квартал, який називається Маленький Париж. Це вулиця Værnedamsvej і вулички ті, що поруч. Вони знаходяться між головною королівською дорогою і Вестерброге. І декілька разів на рік магазини, крамнички, ресторанчики, які розташовані на цій вулиці, виносять свої товари. Мешканці цього кварталу так само мають можливість продати якісь свої поробки або, навпаки, якісь старі вживані речі. І це величезне свято. Всі мешканці міста, мені здається, і гості Копенгагена з'їжджаються сюди, тому що тут неймовірна атмосфера ось цього свята життя, мені здається, так можна назвати, тому що перед Різдвом всі шукають якісь подарунки, є оце відчуття різдвяного чуда, хочеться радості, хочеться відпочинку, релаксу. І скрізь можна знайти дуже багато цікавих штучок всяких, посмакувати різними смаколиками. Там і сендвічі, і солодощі, і глінтвейн, і какао, дуже-дуже багато всього. От подивіться, бачите, тут є і антикваріат, і вінтаж, і сучасні вироби майстрів. Людей неймовірна кількість. Це я знімала десь об 11-12 ранку сьогодні. Дивіться, які антикварні ялинкові прикраси. Ну, це те, що мені подобається, звичайно. Але люди приходять саме за настроєм сюди. Це неймовірно. Передріздвяний маркет і ще такий самий відбувається перед Великоднем і влітку. Ось таких три найяскравіших події цієї вулиці, на яку з'їжджаються всі люди. От, бачите, це рукоділля, а це вже смаколики, французькі сендвічі з качкою. Дуже красиві флористичні композиції.
Тобто всі приходять щось шукати. Такий шук і крам, я б сказала. Але з дуже-дуже гарним настроєм, таким передріздвяним. Тож давайте разом роздивлятися, прогуляємося, і я сподіваюся, ви теж зможете відчути трошки атмосферу цієї вулиці. Навіть якщо ви не попали на це свято, але будете в Копенгагені, обов'язково відвідайте цю вуличку, посидьте десь в якійсь кав'ярні або в ресторанчику, випийте келих вина, з'їжте смаколиків, вам обов'язково це треба зробити, ви відчуєте смак Копенгагену. Бачите, тут і шоколадні цукерки ручної роботи, і гачковані шапки, і ялинкові прикраси, і посуд, ось яблука в карамелі, ну і, звичайно, солодкий мигдаль в сахарі.